На щастя, нашого героя відкачують, дякую Боже. Після я продовжую займатися винищенням тупих вірунів, порятунком людей, звільненням аванпостів, допомагаю там чуваку з вогнеметом знищувати, так би мовити, янголів. І виглядає це не дуже гуманно, але що ж поробиш. Паралельно вирубаю гучномовці з пропагандою, після чого знову попадаю у тріп, де Віра в агресивній манері намагається переконати персонажа у тому, що вона тут має яйця. Вона підключила до пропаганди бога ще й маршала. Ну, з такою татухою одразу видно, що він попуск, реально. Знову героя рятують, але цей раз нас вже врятували з маршалом, який вирішив полежати та зловити відходоси без крапельниці. Ну да, цікаво. Будучи другом всіх тварин, я допомагаю якійсь кицьки повернутися додому, але щось цій дурі не дуже сподобалося це.
I've enjoyed not having to deal with her incessant needs for food and water and attention the last few days.
Тому я забираю кицьку собі, нехай допомагає мені відправляти вірунів до Бога. Після звільняю ще один аутпост.